Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні ми з вами будемо ліпити гілочку калини. Калина – особлива культура для українців, адже вона є символом України. Калина символізує рідну землю, батьківський дім та мужність людей. Ягідки калини яскраво червоного кольору, на смак гіркувато-терпкі та мають лікарські властивості. Та найцікавіше – це її кісточка у формі сердечка, яка є абсолютно унікальною, адже в жодної іншої рослини такого немає. Для роботи нам знадобиться дощечка, заздалегідь зроблений шаблон круглої форми та пластилін. Тож приступаємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ось така калина у нас з вами, малята, вийшла. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Бувайте!